Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті перетворювач напруги FCHAO на 1,5 кВт. І дані інвертори в мене на каналі так часто не від того, що вони якісь там погані, дефектні, якісь там браковані чи ще щось. Ні, це абсолютно нормальний інвертор за свої гроші, якби адекватний варіант. Я їх, до речі, раджу. Тобто проблема основна, чому вони виходять з ладу, це користувач. От безпосередньо користувач, у кого дані інвертори в експлуатації. А поясню чому. У нас же ж, ну, зараз так гаряча пора, да, коли там відключення світла, і всі стрімко стали експертами в області енергетики. От електроживлення – це, ну, наш коньок. Так, вибачаюсь, ви вчора там були якби експертами в області там побутової хімії, їжі, там, товарів, одягу, наприклад. А чому ви сьогодні всі стали щось людям радити, щось безпосередньо там продавати? Ну, ви якби нічого не путаєте, ну реально. От ви якби займалися одним направленням, от чому вас понесло кудись іншим шляхом? Ні, я розумію, бабла всім хочеться заробити. Ну, якщо ви просто продаєте, то ви просто і продавайте. От є акумулятор, от хай стоїть. От хто купить, той купить. А навіщо людям радити? От особливо, ну, TikTok дивишся, там та Вася стоїть такий раз, раз, там покрутив, повертів, так, пацани, акція там, тільки сьогодні, тільки завтра, все, розбираємо, там останній десяток залишився, супер надійний, там все класно, все показує, все розказує, і дисплейчик там тобі є, і Wi-Fi є, все, що тільки можна, любий наворот, коротше, беріть, все, ідеальний варіант. І народ же ж там, ва, клас, берем, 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 быстро, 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 побіжали, побіжали вже. А реально скуповують як, ну, вибачте, ну, відверто кажучи, гівно, так і нормальні речі купують. Да, дійсно, є нормальні речі. І нормальні люди, які займалися, ну, даною справою, тобто автономним живленням вже не один рік. А є, ну, які вчора дійсно, я ж кажу, що торгували ковбасою. Ну, а сьогодні ж ковбаса якби так, ну, знаєте, так трошки, ну, мабуть, в порівнянні з інвертором, ну, мало так прибутку приносить. Ну, краще позайматись, мабуть, інверторами. Ну, ковбаса так, полежить нічого в холодильнику.
Тобто всі радять в Тіктокі, там, ну, там купують же, а як же ж його живить? Та ну що, тю, блядь, та одна розетка, ну куди її? Ну вообще, ну щось незручно, ну надо ж, ну, щоб все світилося, ну такі бабки викинули якби. Надо, щоб вся хата робила. А щоб вся хата робила, що треба зробити? Правильно, вилка-вилка. Ну, такий варіант вообще. Вилка-вилка — це зачет. Сюди раз, в розеточку два, автоматик виключили, тут кнопочку, пімпочку, клац. І вся оселя світиться. Блін, ну фантастика. Ну реально, ну топова ж, да? От ідея просто геніальніша. Ну, тільки ж є зворотня сторона медалі. Кожен, хто експлуатує вилка-вилка, ризикує, по-перше, уразити себе і своїх близьких електричним струмом. Це раз, це небезпечно для здоров'я. По-друге, це пошкодити обладнання. Ну і якби люди користуються, і кожен думає, що він самий грамотний, і яким же ж треба бути дураком, щоб же ж не виключити автомат і не дати в інвертор 220 вольт. Ну це ж то взагалі валенки, я ж не такий. Не такий, правильно. Але людський фактор, він завжди присутній. Тобто рано чи пізно станеться якби непоправиме. І реально прилетить 220 в інвертор. І потім оп, на стол. І байдуже. Включений він у вас тут, чи виключений, був приєднаний акумулятор, чи не був приєднаний акумулятор. От отак, от лежачи на столі зараз от сюди дай 220 на ремонт. Все. Тобто це 100% гарантія попадосик на ремонт. Кажу одразу. Тому не дивіться всяких отих TikTok, YouTube тюбіків, які вам отак от продаван там показує, вилка-вилка, все. Одразу забули. Що я можу порекомендувати? Це безпосередньо сюди вставляється вилка. Далі кабельок йде до вашого щита, тобто де у вас всі там автоматики висять. І там ставиться перекидний автомат, задача якого розділити лінії живлення від лічильника або від резервного джерела. Тобто це або перетворювач напруги, інвертор, або генератор, бензиновий або дизельний, байдуже, різної потужності. І у вас в жодному разі не буде зустрічки 220 вольт, в жодному разі на ось цій вилці, яка йде там до генератора чи інвертора, не з'явиться потенціал 220 вольт, нікого не вдарить струмом, це безпечно і як для вас, так і для обладнання. Тому користуйтесь такою порадою, бережіть ваші інвертори і нічого страшного не станеться. А по даному інвертору зараз буду працювати, відновлювати силову частину, а саме заміна транзисторів по низьковольтній, я поки що не знаю, що там сталося. Розберу, все побачу. Так, по осцилограмкам у нас все в порядку.
Тут також. Транзистори були замінені як високовольтні, так і низьковольтні. Так, по паєчкам тут дещо відгоріли доріжки. Не смертельно, все поправилось. І тут також порядок. Все зараз збираю, тестую. Ремонт пішов не по плану. Включаємо. А споживання у нас практично ніякого немає. Ну, інвертор не запускається. Подаю 12 вольт на плату з дисплеєм. Високого споживання струму немає. Індикація світиться і підсвітка дисплею також є. Від акумулятора до шлейфа напруга доходить і складає 14 вольт. Проводжу інший тест. Мінус на вході, тут 7 вольт. Даю на 7805 живлення. Дисплейчик загорається. І помилочка, ну, понятне діло, по низькій напрузі. Це нам каже про те, що контролери на цій платі живі, контролер дисплея живий і є якийсь обрив по живленню. Проводжу ще деякі вимірювання. Живлення від лабораторника 13 вольт на дану плату приходить. Далі істок П-канального транзистора 13 вольт також присутньо. Сток транзистора 13 вольт є. Відповідно, наш транзистор відкритий і затвор повинен бути максимально підтягнутий до землі. Ну і тут у нас 1,1 вольта. Так, тут у нас все в порядку. Далі у нас доріжка одна йде на роз'єм RJ45 від стоку транзистора і також на другий вивід роз'єму. 13 вольт присутні. Далі поміряємо, чи доходить це живлення до основної плати. Так, друга ніжка, другий контакт роз'єму. Також 13 вольт є. Відповідно, ланцюг шлейфів, всі живлення приходять на плату з дисплеєм і звідси уходять. Відповідно, питань до цього транзистора, який комутує живлення, немає. І, до речі, у нас також немає лінії, тобто 5-вольтової, саме яка живить дисплей. Тут у нас нічого немає. І живлення на цей 7805 приходить саме з основної плати. І лінія до допоміжного блоку живлення також доходить. Підемо дещо в зворотньому напрямку. Зніму живлення з лабораторника.
І тепер давайте подивимось, що у нас тут від 5 вольтового стабілізатора. Ось у нас вхід і, здається, третя ніжка, судячи з доріжок. Так, дійсно, давайте так, щоб було видно. От третя ніжка, це у нас якби то єдине ціле. І тепер від цієї ніжки 1, 2, 3 у нас іде такий полігончик, і доходить воно, по-моєму, до саме цього допоміжного блоку живлення. Так, дійсно, ось цей перший контакт видно. Так, що ми можемо зробити? Який висновок? Що треба лізти ось сюди. Пацієнт у мене в руках. І дивіться, що я тут знайшов. Непропаяний п'ятачочок. Чи їх це рук діло? Якісь диверсанти це зробили. Оскільки тут заводська паєчка, на трансформаторі заводська паєчка, по роз'єму заводська. Ось на цьому кондьорчику, ну начебто заводська, але оця срань каже, що тут щось хтось був. І по транзистору, ну якось, блін, ну щось він такий кривуватий і не схоже, що він не випаювався. Тобто з ним щось робилось. Все, роботи по платі завершено. Шимка, затворний резистор, транзистор. Ось ці от резистори парочку, ну, замінив одним. Ну і коротше, стандартна обв'язка в цілому при виходу з ладу таких блоків. Все готово, можна запаювати. Результат роботи. Не може бути. Все ж таки цікаво, чи їх то рук діло. Отам от поколупаться в блоку живлення. Ну, як то кажуть, питання відкрите. Факт того, що все відремонтовано, саме головний. Так, ну перевіримо під навантаженням вже, мабуть, завтра. Бо час уже такий, що пора, мабуть, лягати спати. Настав час перевірки. 12 вольт приєднано. Все працює.